Вітаємо усіх, хто розпочинає новий день разом із телеканалом ай сі ті ві два. Це ранок у великому місті. Григорій Герман, Юлія Зорій.
Україна виграла битву за Чорне море. Зараз це можна вже казати абсолютно точно. Росія втратила щонайменше третину свого флоту. Те, що залишилось, вони ховають там, де їх не можуть дістати українські дрони, безпілотники. Москва перетягує свої кораблі аж на інший бік Чорного моря і навіть далі, навіть на Каспій. Як це вплинуло на експорт українського зерна? Життєво важливий експорт для нашої країни. Експорт з Одеси. Про це далі у сюжеті.
Росія програла битву за Чорне море. Україна не просто відновила експорт сільгосппродукції з чорноморських портів, а вийшла на довоєнний рівень постачання. Тим часом так звана гордість російської армії Чорноморський флот змушений переганяти свої кораблі, зокрема носії ракет «Калібр», аж на Каспій. Російський Чорноморський флот переживає не найкращі часи. Під час повномасштабної війни Росії проти України він втратив свої найважливіші кораблі, включно з флагманом ракетним крейсером «Москва», та фактично став небоєздатним. При цьому всередині командування флоту Р Ф відбуваються постійні кадрові перестановки. Новому командувачу нічого іншого не залишається, крім як ховати залишки російського флоту.
Мы вас поздравляем с этим назначением, очень надеемся на ваши дальнейшие усилия по укреплению военно-морского флота.
У моряків Чорноморського флоту Р Ф є два професійні свята: двадцять восьмого липня – День військово-морського флоту Росії та тринадцяте травня – День створення самого Чорноморського флоту. Саме у цей день, як стверджує так звана російська офіційна історія, у тисяча сімсот вісімдесят третьому році одинадцять кораблів Азовської флотилії увійшли в Ахтіарську бухту, де згодом було засновано Севастополь. Та нині так званій гордості російського флоту не до святкувань. За понад два роки повномасштабної війни проти України Росія втратила понад третину кораблів Чорноморського флоту. Зе Ес У вивели з ладу двадцять шість суден і один підводний човен. Лише у березні було уражено три великі російські десантні кораблі «Ямал», «Азов» та «Костянтин Ольшанський», розвідувальний Іван Хурс і сторожовий Сергій Котов. По суті, російський флот знову перетворюється на флотилію та тікає з окупованого Криму. Перетворення Чорноморського флоту Р Ф на флотилію розпочалося тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого. Тоді дві українські протикорабельні ракети «Нептун» влучили у флагман ракетний крейсер «Москва». Наступного дня «Москва» пішла на дно. Ця подія стала знаковою перемогою України, хоча Росія досі намагається приховати чи применшити справжні наслідки цієї втрати. А завдяки тому, що ми навчилися створювати морські дрони великої дальності, російський флот нині має значні проблеми, як із місцями постійної дислокації, так і завантаженням боєзапасу. Усі три бази російського флоту у Новоросійську та окупованих Севастополі і Керчі перебувають у зоні ураження українських морських дронів. І тепер завдання нового командувача флоту Р Ф – вберегти російські кораблі, які поки вціліли.
Воздушная тревога, ракетные атаки, значит, то, что касается атаки этих бомб, днем, ночью, чтобы мы в любую погоду смотрели, чтобы у нас все экипажи были готовы.
Експерти кажуть, Україна, у якої по суті немає флоту, змусила кораблі росіян тікати з окупованого Криму. Морські дрони Магура Ві п'ять стали грозою Чорноморського флоту Р Ф. З кожним разом вони стають кращими, потужнішими і точнішими. Їм немає аналогів у світі.
Російський флот поступово знищується нашими морськими дронами, нашими ракетами, і наші операції в Чорному морі поступово досягають все більш далеких рубежів.
Завдяки успішній роботі українських військових вдалося не лише відтіснити російський флот, а й відновити критично важливе для експорту України цивільне судноплавство до акваторії Чорного моря. Шлях до створення альтернативного морського маршруту був непростим. Інститут стратегічних чорноморських досліджень у дві тисячі двадцять третьому році зафіксував близько двохсот атак по російських військових об'єктах на території окупованого Криму. Близько шістдесят відсотків ударів припали на захід півострова. Це місця, де розташовані бази Чорноморського флоту Р Ф, військові аеродроми, ракетні установки та радіолокатори. Всі ці заходи були спрямовані на захист судноплавства. сімнадцятого квітня Зе Ес У далекобійними ракетами «Атакамс» вдарили по аеропорту в окупованому Джанкої. Було знищено або критично пошкоджено чотири пускові установки З Р К С чотириста, три станції радіолокації, пункт управління засобами П П О, апаратура спостереження за повітряним простором «Фундамент М». Після ефективних операцій українських сил в окупованому Криму Росія вирішила перемістити свої кораблі з Чорного моря аж в Каспійське. Виявляється, це можна зробити, притягнувши кораблі річками.
Битва за Чорне море ще триває, але ми можемо бути вже впевнені, що Росія в цій битві не переможе.
Начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов заявив, що місії бойових підрозділів у Чорному морі свідчать про підготовку серйозної операції у тимчасово окупованому Криму. Після втрати щонайменше тридцяти відсотків російського флоту Путін відправив у відставку главкома флоту Віктора Соколова. Це сталося після того, як у вересні минулого року Зе Ес У завдали удар по будівлі штабу Чорноморського флоту Р Ф.
За даними розвідки, тоді ліквідували щонайменше тридцять чотири російських так званих офіцери, ще сто п'ять окупантів отримали поранення.
Черноморский флот выполняет задачи, которые поставлено командованием перед ним.
Лише через півроку Кремль призначив нового командувача флоту. Вочевидь, довго не могли знайти бажаючих зайняти цю ганебну посаду. Тепер перед віце-адміралом Сергієм Пінчуком стоїть нібито доволі просте завдання – вберегти російський флот, точніше те, що від нього залишилося, але виконати це ой як непросто.
Надеюсь, что вы э, э, справитесь с теми задачами, которые перед вами поставил.
Виникає запитання, чи спроможна Росія взагалі, а якщо так, то як швидко відновити втрати свого флоту? Експерти нагадують, з будівництвом нових суден на Московії великі проблеми через катастрофічний брак західних компонентів. І якщо корито, яке не тоне, росіяни ще можуть зліпити з гівна і палок, але щоб це корито стало кораблем, без західних технологій та обладнання не обійтися.
Было. Не было у нас своих российских решений много лет.
Тим часом псих Путін дав доручення російському уряду навчитися будувати кораблі без іноземних технологій за два місяці. Росія остаточно програла битву за Чорне море, це доконаний факт. Україна топитиме російські кораблі до тих пір, поки від так званого флоту Р Ф не залишиться і надувного човна. Тож, коли саме Чорноморський флот Росії буде знищений повністю, лише питання часу. Москві доведеться або про нього забути, або відновлювати з нуля. І навіть якщо він раптом вціліє, що мало ймовірно, у майбутньому Чорноморський флот Р Ф виконуватиме функцію берегової охорони, не більше. Це буде вже не флот, а флотилія, що ледве здатна захиститися від піратів чи браконьєрів. Ось такий безславний кінець чекає на російську так звану гордість – Чорноморський флот, як зрештою і на саму Росію.